Кабмін України підтримав проект указу про створення окремого роду військ Збройних сил України – Сил безпілотних систем.
Поверьте, это легко.
Сили безпілотних систем – це сучасне і необхідне рішення для ефективного використання нашого бойового потенціалу та технологічної переваги над ворогом на усіх рівнях – стратегічному, оперативному та тактичному. Для реалізації цієї ініціативи Міністерство оборони підготує та внесе на засідання уряду відповідний законопроект.
Уважно продивитися відео, тобто, якщо є така можливість, то краще його вивести на екран від ГУРМОВу, десь приблизно на тридцять шостій секунді, там починаються дуже цікаві події, які вказують на те, що, скоріш за все, ну, мова йде про значно більші речі. Зокрема, там зафіксовано, як, ну, є складається таке враження, що дрон обстрілюють. Але якщо уважніше придивитися, то видно, що ну, не по дрону стріляють. Більше того, там є такий момент, коли от просто десь на тридцять сьомій секунді цього відео там просто падає якась колода. Ну, от зараз чудово видно, ну, от, якби стріляють по дрону, але падають доволі великі об'єкти. Тобто, скоріш за все, мова не йде про те, що стріляли по дрону. І також там падає така, такий об'єкт доволі великий. І він нагадує якби колоду, але ну, навряд чи там русня кидала би її для того, щоб зупинити дрон. Скоріш за все, мова йде про те, що це був розгін ступені від, зеніт, ну, від ракети зенітної, від панциря. А вона якраз і під розмір підпадає, і механізм її від'єднання аналогічний. Тобто, скоріш за все, мова йшла про комбіновану атаку, в якій морський дрон відігравав, ну, брав, брав якусь участь. Тобто, ну, як мінімум, уразив катер, але цілком можливо те, що його участь була дещо ширшою, аніж просто, ну, якби вразити це, це, це судно. Тобто, що саме він там робив?
Тобто катер – це супутня втрата виходить, а е, мета була якась інша?
Мені здається, що так. Принаймні, якщо взяти супутникові знімки цього району, тобто бухта Вузька, це Чорноморське село на окупованому Криму, є публічні супутникові знімки, ми про це на власному сайті написали, ну, вони ну, низької роздільної здатності, але справа в тому, що між третім та п'ятим травня у цьому районі, там де скоріш за все знаходяться позиції протиповітряної оборони, тому що, ну, принаймні, з, видно характерні якби укріплення для позиції П П О, там видно сліди пожежі. На жаль, публічні знімки, вони мають доволі малу роздільну здатність, там не можна сказати, що саме там стояло, чи дійсно, ну, що там було, але сліди пожежі на позиціях зафіксовано. Тобто, скоріш за все, мова йде про те, що це знов-таки була цікаві і значно цікавіша комбінована атака.
Ну, почекаємо до розвідку, може ГУР нам порадує ще чимось. А також сьогодні була шахедна атака, а вона, власне, не така масова, як у ті, до яких ми, на жаль, уже звикли. І плюс вона була після тривалої паузи. Вони запустили тільки тринадцять а, цих ворожих шахедів, знищено дванадцять. А з чим пов'язане те, що вони тепер починають менше шахедів використовувати? А, все-таки ми вдало тоді поцілили в той завод, який їх виробляв? Чи вони шукають якісь інші способи, бо ми, в принципі, їх якось збиваємо?
Тут є декілька факторів. По-перше, так, був уражений об'єкт, причому слід зазначити те, що Р Ф показала лише ураження одного приміщення, ну, там, де нібито, ну, гуртожитку. Але справа в тому, що це точно був не перший удар. Справа в тому, що вже тоді зафіксовано, як на тому єдиному відео, там, де якраз зафіксовано, чим там б'ють, то справа в тому, що вже тоді були поліція на місці подій російська, була евакуація там всіх співробітників. І, і скоріш за все, ну, можливо припустити, що, можливо, там все ж було як мінімум два удари, один з яких все ж таки накрив виробничі потужності. Якщо о, цей удар ніяк не спричинив о, виробництво шахедів, то є ще один фактор, який міг на це вплинути. Це безпосередньо атака Ірану по Ізраїлю, в якій було використано доволі значна кількість дронів, в тому числі і шахедів сто тридцять шість. І треба ж розуміти, що Р Ф може не виробляти повністю шахеди досі, а залежати від певних комплектуючих, які отримує в тому числі з Ірану. І через це, через те, що Іран намагається зараз відновити власні запаси цього озброєння, їх постачання зменшилось. Це також фактор. А третій варіант, і він, звісно, завжди його треба пам'ятати і не перебувати у якомусь оптимістичному настрої, мова йде про те, що ворог може просто накопичувати шахеди для більш концентрованих ударів, тому що, наприклад, ну, прямо все вказує на те, що якщо ворог щось не використовує, то, скоріше за все, мова йде про накопичення запасів. І шахеди, вони ефективні, і ворог це чудово розуміє під час саме максимально концентрованих атак. І, умовно кажучи, якщо навіть брати такий аспект, що дев'яносто відсотків дронів збиваються, то одна справа, коли з десяти умовно долітає один, інша справа, коли е, запускається одночасно там сотня і десяток долітає.
Зі ста десяти. А також із сьогоднішніх новин це те, що а, окупанти вперше на Харківщину, на прикордонний населений пункт скинули КАБ тисяча п'ятсот на півтори тонни і приліпили до цієї бомби якийсь там планер, щоб вона, ну якби, я так розумію, довше йшла. А є тоді можливість модифікації цих бомб, щоб воно й далі долітало від прикордоння?
Мова йде про те, що ворог дійсно використовує комплекти У М П К, доволі відомі, тобто ті, які встановлюються на звичайну авіаційну бомбу, і вони, ці комплекти, масово виготовляються під Москвою у Корольові, і, ну, дійсно масово. Усі комплекти У М П К, вони під різні бомби, є під ФАБ двісті п'ятдесят, є під ФАБ п'ятсот, є під ФАБ тисяча п'ятсот, є під ФАБ тисяча, напевно, тобто, ну, під ФАБ тисяча п'ятсот показали насправді ще у двадцять третьому році, ще на початку двадцять четвертого. Тобто це не новизна, і їх ворог активно використовує, але для ударів по передовій. Дальність скидання таких виробів складає від п'ятдесяти, ну, існують оцінки до сімдесяти кілометрів. Тобто це поза межами дії абсолютної більшості зенітно-ракетних комплексів, які є у розпорядженні. Кількість саме загалом, скільки використовує ворог таких от У М П К під різні бомби, також відомо, це мова може йти і про п'ятдесят, а в деяких днях там і про сотні. Сотню таких от комплектів, які скидаються. Тобто те, що ворог починає бити цими У М П К по цивільній інфраструктурі безпосередньо, ну це також не новизна. Тобто просто, просто справа в тому, що був використаний саме тисячі, ну, півторатонний боєприпас.
А також е, касетні снаряди до кинджалів, їх, здається, тільки пару разів ще використовували. Ну, один точно був, я не пам'ятаю, що був другий. А е, якщо це для, використовується для терору цивільного населення, а, то е, чи буде їх більше, чи самих цих е, там реформ, ну, кинджалів з таким зарядом не так багато у них?
Це не кинджал, це звичайна фугасна авіаційна бомба у калібрі півтори тонни. Вона не має двигуна, вона лише планує завдяки комплекту М П К, який складається з крил, системи навігації і встановлюється на звичайні вільно падаючі фугасні авіаційні бомби. Це російський аналог комплекту Джадам Е Р, який, ну, лише планує. Тобто це не про кинджал, це не гіперзвукова ракета, це саме вільнопадаюча бомба, яка має, ну, не, ну, дозвукову швидкість у будь-якому випадку. Е, і дальність, звісно, її складає там, ну, до сімдесяти кілометрів. Е, тому, ну, це інші трохи речі. Тобто, і відносно касетних, то так, у ворога є, і він застосовує активно, насправді, ну, принаймні є велика кількість відео там, де ворог використовує ер бе ка п'ятсот з осколково-фугас, ну, з касетним виконанням. І під цю бомбу також є комплект У М П К, і встановлюється комплект У М П К ще на ОДАБ п'ятсот – це вже об'ємно детонуюча авіаційна бомба. Є інформація, що навіть і на більші калібрі об'ємно детонуючих авіаційних бомб. Для розуміння, ОДАБ – це термобарична зброя, тобто авіаційна бомба, яка є термобаричною. І є епізоди їх використання також по населених пунктах.